Тендер, про який піде мова сьогодні, проводили тричі та двічі скасовували через відсутність фінансування. Замовник – служба автомобільних доріг Сумщини. Об'єкт – ділянка дороги Суми-Полтава. На ремонт майже десяти кілометрів планують виділити близько сорока двох мільйонів гривень. Та чи виділять?
В зв'язку з тим, що відсутнє фінансування з державного бюджету, до, до цього часу ці роботи і не були виконані. Я, якщо на сьогоднішній день подивитися, то не впевнений, що ми із цим тендером і завершимо ці роботи.
Якщо ж у державному бюджеті таки знайдеться ця сума, піде вона в Одеську область. Тендер на масштабний ремонт виграла фірма «Дорлідер», а наш сумський облавтодор навіть не брав участі в торгах. Замовник тендеру аргументує, якісно відремонтувати верхній шар дороги сумське підприємство не може.
Те питання, яке ви задавали, чому не участвував облавтодор, тому що на сьогоднішній день облавтодор не має технічних можливостей випускати е, такі суміші.
Директор Суми облавтодору говорить, не брали участі в тендері, бо все одно б не виконали роботи.
У нас позиція така. Значить, ми беремо сто відсотків участь у тендерах, в тих тендерах, в яких ми можемо абсолютно конкурентно бути конкурентно спроможними. Тобто технічні умови тендеру говорять про те, що ми можемо забезпечити виконання тих робіт, які передбачені тендерній документації. Коли ми прочитали уважно технічні умови, там роботи, які треба буде виконувати, це роботи по влаштуванню верхніх шарів дорожнього одягу з приміненням нових технологій, це щебенево-мастиковий асфальтобетон. На превеликий жаль, я говорю, ми не єдина область в Україні, але на сьогоднішній день наше підприємство не має таких, вірніше, ті асфальтобетонні заводи, які ми маємо, вони не можуть відповідно до технологічного регламенту виконати дану, приготувати дану продукцію.
Якщо виходить, що в них немає от якогось певного виду техніки на якийсь певний вид робіт, то чи не дешевше було облавтодору взяти в оренду цю техніку, там, зробити цей невеличкий об'єм робіт і всі роботи робити самому. Тобто сума самої робіт, ну, значна, це сорок мільйонів. Ну, я думаю, що це та сума, за яку варто було позмагатися.
Головний дорожник області запевняє, бодай невеликий шматок від пирога в майже сорок два мільйони гривень таки залишиться на Сумщині. Бо навіть потужна одеська фірма не обійдеться без допомоги Суми облавтодору.
Вони нікуди від нас не дінуться, вони будуть брати у нас на замовлення нашу бітумну емульсію. Ми будемо приготовувати. Послугами нашої, наших ЖД-тупіків по вигрузки вагонів будемо займатися ми, вигружати ті матеріальні ресурси, які будуть кам'яні матеріали. Тобто, тобто це. Інші другорядні роботи. Я думаю, що якщо там будуть передбачені роботи, такі, допустимо, як знаки, а це обов'язкові елементи, влаштування дорожньої розмітки на зремонтованій ділянці. Тобто це ті роботи, які абсолютно ми ефективно, якісно і оперативно можемо виконувати на теренах нашої області і поза межами.
Це можуть бути сплановані дії, говорить експерт Бюро аналізу політики.
У нас вже виникала ситуація, коли вигравала одна фірма, а в реальності виконувала роботи або Шляхрембуд, або облавтодор. І якщо так і буде, що облавтодор буде виконувати фактично ці роботи, то виходить, що ця фірма, яка виграла тендер, це просто прослойка, яка от візьме свою маржу, і насправді ці роботи можна було виконати дешевше.
Чи дійсно збирається Дорлідер брати в підрядчики Суми облавтодор і взагалі, чи розпочали одесити роботи згідно з договором, працівники фірми не в курсі.
А кто вы еще раз? С телебачения, да? Нет, мы не даем такую информацию. Я не могу понять, это что такое? М, э, Как вообще? Я вот не понимаю сейчас, мы о чем с вами говорим.
Ну, я як журналіст маю право на збір інформації.
Вы, а, скажите, вы как журналист, вы откуда взяли телефон? Ну, я могу оказаться вообще м, левым человеком.
Мы работаем по всей Украине, и я так сходу вам не готов сказать информацию, на каком сейчас этапе, когда работы там, какие сроки выполнения работ на сегодняшний день. Насколько я помню, сроки там будут продлеваться, возможно.
Більш детально нам пообіцяли повідомити в письмовій відповіді на запит на отримання публічної інформації. Самого ж директора, як нам повідомили телефоном, на місці немає. До слова, очільник Дорлідеру – вірменин пан Караханян, засновник Вагінака Аветісян. А головного конкурента одеського Дорлідеру в цьому тендері, фірму «Євродор», заснував теж одеський вірменин Артур Асланян.